Всім привіт, дорогі друзі, і будемо грати Відьмак 3. Я хотів уже їхати до Скеліге, але вирішив все-таки, блін, гоночки поганяти, тому що я не знаю. То є вельми файно, якби. <laughs> Чому би то не зробити? І дивіться, якби оця Вегельбульт, пані Вегельбульт, це ж ми тоді квест проходили та допомагали Кульбабі та Прісцилі. Ось. То це тоді ота жахлива situation сталася з матір'ю Вегельбульт. Блін, яке небо, вау. Коротше, давайте. Поговоримо, просто спитаємо, як воно взагалі.
Greetings.
Привіт.
Greetings. Have you come to race or are you merely a spectator?
Haven't decided yet.
Speak to the race master if you decide.
Почекай. Я хочу спитати, як в тебе справи.
You seem quite the rider.
Типу, бляха. Вдає, коротше, що не знає нічого. Да? Ні, ну я розумію, що цей квест, він, типу, коротше кажучи, він був придуманий ще до тієї situation, до тієї місії, в принципі, та. Ось чому, напевно, воно так тут і не задумано те, що це є.
You want a race? I'd not let you groom my horse.
Так, що це ти до мене так погано говориш? Ти не наглій, будь ласка. Добре. Так, майстер перегонів.
Wondering if I could take part in the races.
If you've coin for the ride, decide quickly, please.
Та, є, звісно.
There's a race.
Ти бачиш, скільки мені років? У мене вже 300 таких роучей. І грошей. Коротше, давай. А мені не цікаво про гонки. Гонки як гонки. Я вже катався просто.
Grand. Your name and the name of your steed.
Geralt of Rivia on Roach.
Excellent. Your opponent, let me see.
Шеймус Холд верхи на Атосі. Ну все тоді, давай. Все буде файно. Можливо, я не переможу спочатку, можливо, одразу переможу. Ну, це воно ж типу починається з легкого рівня спочатку, тому я повинен, в принципі, ну, маю перемогти, наче. Але там побачимо, якщо не помилюся. Ти диви, давай, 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 галопом, галопом. Давай на це, будь ласка. Але будемо дивитися, звісно. Що можна, знаєте, перемагати, перемагати в один момент тупанути, не тією дорогою заїхати і все. Тому потрібно, звісно, бути обережними. Ось. І орієнтуватись не тільки на карту або тільки на реальність, а і на те, і на те дивитись. Щоб на всяк випадок десь не збитись. Блін, наша конячка втомлюється, витривалість зменшують. До речі, треба буде прокачати. Треба і сідло якесь файне буде знайти. Ой-ой-ой-ой, не переганяй. Іди, будь ласка, в одне місце, добре?
Ай, іди нахуй, заїбав. Та пішов ти нахуй. Іди нахуй. <laughs> Ой. Перепрошую за одразу такі. Ні, не, я не перед ним перепрошую, я перед вами перепрошую.
Final of the Erasmus Vegelbud Memorial Derby is over.
Срати на нього.
The winner is Geralt of Rivia, riding Roach.
Та, да.
Glory to the victor!
Та, дякую. Ну, звісно, мені слава. А кому ще? Ну, не цьому ще, кого я переміг.
Not bad. Yet we shouldn't kid ourselves. The competition was hardly stiff. Shall I sign you up for another?
Ну та, типу.
Like to race again.
Excellent. Don't go anywhere. We'll start soon. You're ahead
Ну, я ще ж досвід отримую за це. Я уявляю те, що, типу.
Summer. The Viscount races incognito.
Коротше, я, блін, уявляю, типу, що я тут цілий новий рівень, може, отримую. Ну, я жартую, звісно. Тому що тут тільки 10 нового досвіду дають, це дуже мало. А у нього, до речі, волосся не коротке. Ну, не короткострижний, коротше. Нормально. То є непогано, то є добре. Квітоньки. Ах, природа — це прекрасно. І ми також частина природи. Так, добре, блін. Як. Ой-ой-ой-ой, ну що ж це ти такий, га? Іди, будь ласка, в одне місце. Іди, будь ласка, в одне місце. Я тебе прошу, я тебе прошу. Ух-ух-ух, так, чуть не збився. Ой, там уже ця коза, до речі, щось мекала. Я ж кажу, і музика файна, і природа, і це все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, він зараз мене наздожене. Та блін, задовбало це. Як це ж мені так. О. Бляха. Роуч, не підводь мене, будь ласка. Я розумію, що мені сідло треба прокачати. Боже, добре, що я там не взяв там ще одне якісь були гонки, але там 26 level треба мати. Оце я думаю, що мене там підвело би мене, підвела би саме витривалість, тому що ми сідло там, у нас не дуже файне сідло. Ну таке, я пам'ятаю, як минулий раз проходив, то я сідло потім прокачував, типу, ну, нове там отримав. Оце потім я також отримаю, напевно. У нас же ж очікує ще Скеліг. Взагалі, знаєте, от коли ми шукаємо Цирі, от саме по сюжетній лінії, то ой-ой-ой-ой-ой. Все, проїбався. Типу, я міг тільки що перемогти, блін. Бачите. Коротше. Типу, от сюжет, от ще до того, як ми знайшли Цирі, блін, він такий офігенний, прописаний, і потім також він офігенний. Але така файна мотивація тоді була знайти Цирі, а потім, як уже знайшли Цирі, то вона вже не така якась була.
Shall I?
Ну, мені треба. Мені хочеться.
On three, one, two,
Це ж цей, да?
off you go!
Не знаю, мені не подобається. А, ні, це інша людина, але це оцей якраз, наче оцей. Коротше, йде він в одне місце. Ну, типу, блін, але зараз зовсім інша, до речі, погода. І також файна, прекрасна. В таку погоду хочеться чай. Якщо в ту погоду хочеться, я не знаю, якісь А, до речі, трохи інша дорога, ні. Ой, перепрошую. Хей. Коротше, якщо в таку погоду хочеться чай, от в таку погоду хочеться чай, а от в ту погоду, яка тільки що була, там де сонечко, це все хотілося чогось такого. В принципі, також чайок можна було б, але хотілося такого щось. Можна і прохолодного чогось, можна було б якусь кваску або просто якоїсь водички такої файної. Ну, тут щось такого, лимонаду може, я не знаю. Я не знаю, просто щось би хотіли б. А от в таку саме цю хочеться саме чай, щоб зігрітися і взагалі так під свіжим дощиком попити. Боже, я не знаю, це так файно. От тут так атмосфера, боже, от я не знаю. Розробники файно то все пропрацювали, просто респект, любов до них. Бачиш, трохи знову чуть не проїбався. Ну, витривалість, оцю, стаміна. Чи стаміна. Я не знаю. Ну ти диви, і знову ж. Ну. Ну, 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 ну. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, будь ласонька.
Hear ye, hear ye.
Є.
The final of the Erasmus Vegelbud Memorial Derby is over. The winner is Geralt of Rivia, riding
Боже, ти дивіться, які оченята у Роуч.
to the victor.
Боже, як файно воно також пропрацьовано, створено.
Fantastic race. Congratulations, a grand victory.
Господи, що в тебе з шкірою? А тут уже нормально тепер, так дивно. Занадто переобтяжено. А що саме зараз? А, мені да... О! Мене нагородили. Мені реально дали... Бачите? Вау, то все-таки файно проходити. Ці всі, бачите, і досвід дають. Але досвід зараз це не головне, ну, особисто для мене було. Але от те, що дали сідло, ну там трошки, трошки грошиків. Але те, що сідло дали. Ай, це так файно. І чо, в натурі? Нічого собі. Ну, непогано. Так, гаразд.
Гаразд. Що я хотів зробити? А де це кавалерійське сідло? Ну, це звичайно, та? А де ці предмети? Те, що там нам дали? О, господи, тобто я просто, я не... Це жах. Я не дивився цей весь час, що в мене було. Це я геть... Ну, але я щось геть забув про цей... Ну, саме отут, те, що воно тут. Оцей слот, там, де плотва. Оце я візьму. Диви, що я викину? Твою мати, га. Ну, в сенсі. А, гаразд. А, вау. Боже, кінішор, то я прочитав, а не кінішор. Трофей, я навіть не знаю, гаразд. Ні-ні-ні. Як мені викинути це? Все, мені це все не потрібно, дякую. Добре. Тобто я вже поговорив, та?
Could be quite profitable.
Та, тобто я пройшов, боже, який я молодчинка просто.
Geralt of Rivia. Got it right.
А, ти на приколі, ти хоч.
What do you want?
To express my admiration on account of your victory. And here, brought you an invitation from the boss. He'd like to congratulate you.
А, боже, я думав, ти вже зі мною попиздитись хочеш, бандит. Нічого собі. Я такий не пам'ятаю, ну напевно я просто забув. Відьмак, я чув про твою перемогу в дербі Вегельбуц. Такий талант не повинен пропасти даремно. Насправді його потрібно розвивати, щоб він розвивався, його потрібно щедро винагороджувати. Якщо вас цікавить розвиток чи винагорода, приходьте відвідай мене в моїй звичайній штаб-квартирі Варезе. Варезе. Та? Гаразд. Але... Де?
Гаразд, давайте до цієї Residential Вегельбудів підемо. Ви знаєте, на карті здається, що трохи далеко, а тут тільки 100 метрів. Бачите, все-таки от психологічне сприйняття, яке цифр і психологічне сприйняття карт різне, скажіть. Хоча, по факту, інформація міститься одна та сама, просто в різному вигляді. То ото ця резиденція біля кладовища, це ж <laughs> така собі residential. Хоча, не знаю. У мене тут, там де я живу, ну, от є там кладовище таке, і там дома, там біля того кладовища, ну, саме будинки п'ятиповерхові. Там ще якісь пару таких хатинок доволі файних. Там навіть якась така одна багата хатка, там, де там пам'ятники львам і всяке таке. І, типу, я думаю, їм що реально файно біля кладовища. Ну, є плюс, звісно. Біля кладовища тихо. Але не знаю. Не особо хочу біля нього знаходитись. Якщо хочеш на кладовище піти, то можеш просто сам піти собі прогулятися. Не обов'язково біля нього жити. Хоча я все одно недалеко від нього живу, типу, бо тут в мене все близько знаходиться. Поговоріть з Клівером про лист. Давайте поговоримо.
What's new, killer?
Oh,
Ага, тобто ви оці всі ви гноми його, та? Ось і ти, Карло Вареза.
Thanks for the invite.
Congratulations. Quite a winner, the Vegelbuds. Luke's one hell of a prick, but I don't recall him ever losing before. And seeing as you outran him, you actually stand a chance at Palio. Make some real coin.
Добре, я за.
Fine, I'll race.
Lovely. Colour me thrilled. Just don't bloody let me down, 'cause I'm about to bet a small fortune on you. Go prepare. Drink some chamomile or whatever the fuck you do. The Palio is above all a race of honour. The winner doesn't just win a reward, he earns our respect as well. So, take your positions and get the fuck going.
Іди. Пройдіть фініш першим. Ой, та я так це і зроблю. Блін, яка гарна погода. Я тільки що, до речі, не знаю, чули ви звуки чи ні, я відписував тільки що просто повідомлення. Почекай, я що, не туди зайшов? Та ну. Типу, це трохи фігня якась.
Take it easy.
Great fuck. Could have whittled myself a jockey out of birch, stained him with piss, and he would have done better than you.
А, це ж цей же ж чувак, який оце так говорить.
Oh, you sure fucking do. That's business. Sometimes.
Temple Guard! Scatter!
I'm fucking done here. Stay out my.
Та, іди ти в сраку. Тобто я не можу його перевиконати. Fuck. <clears throat> Гаразд. А я так зрозумів те, що я тут проїбався. І я тоді буду йти в Скеліге. Скелідж. Скелідж. Ото Скелідж. Ото файний локалізатор. Оце, до речі, я тут і починав. І, ну, типу, взагалі я зайшов в гру, я тут саме на цьому місці починав. Я думав спочатку Скеліга, просто потім подивився по місцям. Блін, я продовбався. І мені здається, до речі, минулий раз також продовбався. Коли проходив тоді з цим гномом. Реально, блін. Fuck. І що ти там мені скажеш?
The eternal fire?
Ти хвалиш вічний вогонь?
Who's captain of this ship?
Looking at her.
А, до речі, я пам'ятаю, я саме до неї тоді й підходив.
Her. That's right. I, a woman, am captain. Shocking as shit, I know.
Need to get to Skellige.
Not on this boat, you won't.
Pay you well.
The islanders live off plundering the seas. Not willing to risk that.
Почекай, то ти відмовила, та?
Listen, the islanders attack all ships. When they hate someone, Nilfgaard imploded me one.
Це ж велика шкода. Ну, мені шкода, звісно. Мені просто ще й лінь ходити туди-сюди. Ну, типу... Як сказати, лінь ходити туди-сюди. А ви миєтесь тут? Що ви тут робите? <laughs> А, ви від дощу ховаєтесь. Бля, я трохи тупанув, миєтесь тут, блін. Буває, буває. Ай, тут мені нічого цікавого. Ага, ну добре, я туди піду, я зрозумів, куди мені треба завернути, я хочу спочатку подивитись на коклику, тут є щось цікаве чи нема. Так, якась дівчина.
Got me break now.
A Witcher? Oh, you're about...
Indeed. Going on some...
Ти на приколі?
Not just some voyage. Cross the sea. Mark this. When I got pressed into the...
Well, well.
То ти з Скеліга хочеш? На Скеліга хочеш?
Thing is, I've grown old in the meantime.
Почекай, то ти на Скеліга також хочеш?
Crazier than it is sane, but there's an irresistible charm to it. Offer me some pay and I'll help you out.
Don't you fret about coin. I brought home a good deal of it from various fronts. Say we meet in Skellige, by the collapsed bridge near...
Sounds fine. See you there.
А. Ну, Нідес. Ну, до речі, якесь таке у нього ім'я, Нідес, що, напевно, я його, скоріш за все, запам'ятаю, бо воно таке якесь унікальне. Ну, типу, я його наче ніде ніколи не чув, тому, в принципі, нормас. Розберемося. А то мені не треба, до речі, сюди йти. Я не знаю, що я хотів сюди йти. Мені просто треба йти по цим міткам. Ну, давайте просто виберемо корабель і вже там корабель, і там уже припливу вже наступний раз. Ну, ой, точніше, якби вже в наступній серії. Вже прям буду саме щось, вже якийсь сюжет там проходити. Можливо, з Єнніфер побачуся, всяке таке. Неприємно те, що тут відмовили, звісно. І там, напевно, всі будуть відмовлювати. Крім однієї людини. Мені, до речі, це трохи Skyrim нагадує. Взагалі Skyrim класна гра. Я собі зміг там поставити англійську версію, окрім озвучки. Озвучка, на жаль, в мене москальською. Я думаю, скоріш за все, це треба буде або мені ще покопатися з озвучкою, звісно, або потім уже нарешті ліцензію купити і там уже нормально вже мову змінити. Як нормальна, точніше, як файна людина. Бо грошей не було і зараз немає, але вже ж почав працювати уже. Третій день закінчу працювати. Ну, записую я цей відос 8 травня. Я вже третій день працював, там буду чекати там на аванс чи на що, на першу плату, коротше. А там уже, може, куплю. Ну, звісно, що не одразу, бо в мене дуже багато пріоритетів, типу, спочатку. Для того, що купити і тому подібне, на що потратити кошти. Ну, і типу, десь зберегти, десь потратити, ось. Якщо б мені зараз було б до цих скайрімів, ну саме щоб тратити на них кошти, то було б файно.
Must like the rain.
Та це один залишився, та? Давайте подивимося. Один. А цей взагалі я не розумію, чого воно. Тоді його помітили, якщо по факту заходиш, там нікого немає. Ну, саме головного капітана. Ну, гаразд. Блін. Що з вами?
Can it get any worse?
Waste of breath.
Нарешті.
You captain of this tub?
What's it to you?
I'm Skellige bound. Need to get there.
Start swimming. Islanders, the black ones, all attackers in those waters. No one sails the route these days.
Come on. Clans are ready to deal. Leave you alone if you do. Someone's done it. Gotta have.
Not likely. Except maybe that daft bastard Wolverstone from the Atropos. A liar, a thief, and a bugger, that one. He might have parlayed with In a pigsty most times.
Where can...
О, коротше кажучи, це взагалі це треш. Це взагалі ніхто не погодився. Звісно, нам дали координати людини, але... Ну, координати, це я кажу, як я наче зараз граю в Сталкер, там на КПК, на ПДА, чи на чому там дають оці координати, але... Коротше, такі ось справи.
Help some fellas out, master. We're a bit of coin short another round. 'Cause we're comrades, see? Witcher, ain't you? We're butchers. You slaughter, we slaughter. Except witchers earn more. Old villagers pitch in. Lords up.
Guess I've been to the wrong villages. Dealt with the wrong...
Come on, don't make us beg. What's the Witcher for, anyways? To help men in need.
You boys look tired. Probably ought to go home now.
Та, йдіть.
Well, how long we been drinking now? 2 days. Well said, master. Home we will go.
Та, правильно, йдіть. Не пропивайте здоров'я, не будьте і цими. Коротше. Та й такі справи. А я вже думав, це цей чувак, про якого говорили.
Hurt your head?
Стара жінка, ну вона... А, ну да, вона трохи... Це, а мені спочатку вона здалась більш молода, але вона, в принципі, все одно гарна. Коротше.
What'll it be?
Що це буде? Ти на приколі?
Farewell.
О, капітан Волверстон.
You, Wolverston, captain of the Atropos.
О, там барди.
So you wanna know if I'm Atropos, captain of the Wolverstone? No fucking clue, mate.
I need to get to Skellige.
My Atropos and me, we're due to sail for her at Skeg, carrying grain.
But that's hush hush.
Ща.
Got any coin?
Ага. 1000 треба назбирати.
You sure do.
Ну, добре тоді. Це вже я це зроблю. Всім дякую тоді за перегляд.
Personal hygiene.
Такі ось справи. Коротше, все буде файно. Ось. І оця людина погодилась. Але я щось і забув, що це так небезпечно аж туди. Але це ж реально вони ж не люблять, коли до них. А, ну добре. У мене 639, добренько тоді. Добренько.